I've been waiting all night for you to tell me what you want. Tell me, tell me that you need me. I've been waiting all night for you to.
Доброго ранку усім нашим коханим, чудовим і найкращим дівчаткам. Сьогодні у студії
Заведія Ярослав
Віктор Рак,
і наш відеооператор Михайло Слободянюк.
Михайло Слободянюк. Сьогодні ми зібрались з нагоди великого і чудового дня, а саме свята восьмого березня.
І ми хотіли б почати все з того, що взагалом являє собою свято восьмого березня.
Отже, до вашої уваги історія восьмого березня. Чому Міжнародний жіночий день святкується саме восьмого березня?
Яка історія восьмого березня?
Взагалі, все почалось на початку весни тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, коли текстильщиці Нью-Йорку пройшли маршем порожніх каструль по Манхеттену. Вони вимагали підвищення зарплати, поліпшення умов праці і рівні права для жінок. Демонстрацію, звісно, розігнали, але шуму у зв'язку зі своєю незвичністю вона наробила неабияк. Цю подію навіть стали називати жіночим днем.
Вперше Міжнародний жіночий день був проведений дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого році у країнах Німеччини, Австрії, Данії і деяких інших європейських країн. Ця дата була вибрана жінками Німеччини, тому що цього дня у тисяча вісімсот сорок восьмому році король Прусії перед загрозою озброєного повстання дав обіцянку провести реформи, включаючи невиконане введення виборчого права для жінок. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році цей день жінки відзначали не дев'ятнадцятого березня, а дванадцятого травня. І лише з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого році цей день стихійно стали відзначати восьмого березня. Так як Росія жила на від-, на відміну від інших країн Європи за юліанським календарем, то Міжнародний жіночий день у нас святкували двадцять третього лютого. У ес ер ес ер восьме березня довгий час був звичайним робочим днем, але восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, напередодні двадцятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні, Міжнародний жіночий день прийнято було святкувати восьмого березня.
Ось така історія восьмого березня. Багато хто сумнівається, що це свято дійсно є міжнародне, проте ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році ООН прийняла резолюцію, признавши всі країни проголосити восьмого березня днем боротьби за жіночі права, тобто Міжнародним жіночим днем.
Жіночим днем.
Tell me that you want me. Tell me that you need me.
Tell me that you want me. Tell me that you need me.
Від чоловічого колективу групи П В сорок один
Ми хочемо привітати вас з чудовим святом восьмого березня.
восьме березня. С прекрасным праздником весны мы вас сердечно поздравляем.
Здоровья, счастья и любви от всей души мы вам желаем.
Пусть солнышко вам ярко светит и птички радостно поют.
Пусть в вашем доме воцарится веселье, мир, тепло, уют.
Когда вокруг звенит капель и раздается птичек пение.
Почувствуйте весны приход, примите наше поздравление.
восьмое марта день прекрасный, подул весенний ветерок.
И вдруг принес, как будто в сказке, вам стихотворный поздравок.
Лицо Аллы улыбка озарила, что можно было еще ждать.
Так пусть же будет она мила всю вашу жизнь сопровождать.
Чтоб вы не, жна, не знали огорчения, пусть беды мимо вас прошли.
Удачи, радости, везения на вашем жизненном пути. Любі наші дівчатка, залишайтесь завжди такими, які ви є, тому що для нас ви найкращі,
Неперевершені,
найвеселіші, кохані.
рідніші.
Зі святом вас!
Tell me that you want me. Tell me that you need me. Tell me that you want me.